Ану, дівчата, як ви думаєте, хто нами керує?
Може, якісь сутності, може якісь, ну хто, я не знаю, може є якісь сутності, знаєте, щоб було ці емоції опять пережити, щоб відчути ту біль там чи ще щось, щоб, не знаю я вже. Ну може ж бути таке.
Може, раз. Хто ще нами керує?
Ну, вот. Ну, ми самі собою керуємо.
З одної сторони, да. З одної сторони, да.
Ну, хто Бог керує, душа керує. Може, їй потрібно це ще раз пережити, цей урок, знаєте?
Звичайно, потрібно. Але хто керує вашою увагою?
Мгм.
Програми, да, програми загружені в свідомість, ментальні, підсвідомі, родові, звичайно.
Ну, програми, да. Родові якісь там.
Це керують нами. Тобто система, матриця, в якій ми живемо, тобто уявляєте собі, опять же, є земля, да, куля, залетіли ми.
Системи.
Летим далі, летим на локацію. Місто Київ. Шух, родина, адреса, точка, квартира. Душа залетіла, втілилась. Вона вже втілилась туди, куди їй потрібно. Тобто в ту країну, це або Африка, або Київ. Да? Тут уже буде залежати, яке буде йти керування взагалі. Або Афганістан, де безвольна повністю, абсолютно. Да? Локація, батьки і так далі, і так далі, родова система, коротше, купа всього, купа всього вообще. І душа це все знає, приймає, і вона, звичайно, що йде. Вона може мати вибір, може не мати вибір, десь я в відео казала. Хто нами керує? І все, ми залетіли, як тільки в це тіло ми втиснулися, отак от втиснулись, все, ми стали автоматично грати по правилам там, де ми є.
Угу.
Звичайно, що ну, якби загружено все так, що ви якби з маличку ви ж обираєте вроді, що їсти, да? Вам якби ніхто вроді не нав'язує. Ну, наприклад, можуть, звісно, нав'язувати батьки, ви ростете, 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 і ви думаєте, що насправді ви все обираєте самі. З одної сторони, да.
Мгм.
Ваш розум думає, я обираю. Але хвостиком біжить родові програми, програми ментальні, низькі, тобто є ж структура матриці, і тут є своя система, є верх, центр і низ. Минуле, теперішнє, майбутнє. Ну,
А як вирватися от з цього, щоб нами не керували, щоб я жила по власній волі? І як зрозуміти, що це моя власна воля?
через свідомість, Господи, через сознання, ну, свідомість, сознання, да. Тільки через усвідомлення, тільки через керування своєю увагою, тільки через забирання уваги зовні, всередину.
Угу. Угу. Угу.
Всі екрани життя закрили, нахрін отак, темнота.
Угу.
Все, зайшли всередину, отут, закрили, ну, закрили себе, завели сюди і починаємо дивитися.
Угу.
Біль, капець, сором, прекрасно, провина, замечательно, будемо знайомі, давай, піднімаємо.
Відчувати по відчуттю, да? Мгм.
Звідки ти? Від мами?
Мгм.
Класно. 30 років з тобою жила, супер. Тобто, от просто ви навіть, ну, хоча б направляйте увагу на це. Як тільки ви висвітили променем уваги, ну, по суті, ви вже зробили великий трансформаційний крок до зміни. Так от, локації: минуле, теперішнє, майбутнє. І понятне діло, що, по-перше, низькі вібраційні світи, астральні, да, це все є, демони, суті, лярви, мофлоки, лярви, коротше, їх там дофіга.
Мгм.
Несуть паразити різні. Вони живляться емоційним станом, емоціями різного порядку. Теж вже десь розказувала. Тобто, якщо ви несвідомо живете в страху, то до вас прилетять, прикріпляться ті, кому смачно це. І вони будуть, якщо вони відчувають, що погано тече їжа, вони почнуть ковиркати, щоб ще більше страху було. О, пішло більше. Тобто це усвідомлення того,
Ну от, вони чіпляються і розкручують по ходу там.
що вами керують. Тобто, коли ви почнете відключатись від цього всього, а ну, дівчатки, 3 минути. Угу. Тому керують всі вами через ваші ж емоції, через ваші слова.
Через вашу увагу, через вашу вібрацію. Тому повертаємось до того, що вроді би я направляю увагу, вроді би я керую своїм життям, а виходить так, що якби через мене керують. А коли ми це все відключаємо, родові програми, чому ми з ними працюємо? Та тому що на 90% вони керують нашим життям. Відключаємо, там відпадає багато-багато.
Мгм.
Потім починаємо дивитись соціум, систему, де тут я керована. Починаємо усвідомлювати це, працювати з цим. І коли ми виходимо в усвідомлення того, що я є чиста свідомість, я є Бог, який проявлений в моєму тілі жінки, і дисципліновано ходимо до нього і відновлюємо з ним контакт, ну так, простими словами, да?
Мгм.
Через медитацію, тобто не через
Церкву.
системи, церкву, общества, оці всі, духовні, оці всі, ну я так, ну типа наставники, знаєте, тобто шкода, коли людина більше вірить духовному наставнику, ніж собі.
Мгм. Мгм.
Дуже шкода, коли духовний наставник крутіший, ніж я. Ну, відчуття, да, от, там, типа, тобто справжній духовний провідник, це моя така думка, ну, не має вас чомусь, в принципі, вчити. Він має показати вам, що ви вже все знаєте, вже все вмієте, що немає ніяких кордонів, дверей, немає нічого взагалі, що вас стримує. І відпустити, тобто показати вам двері і іди. Ну, типу, з легкістю це все, да? Тобто це просто певний етап, тобто кожен несе якусь свою місію, і якщо це місія без гордині, без всього, без заробітку, без якихось маніпуляцій, то, ну, клас, людина піднялась до певного рівня свідомості, ти їй показав, поміг, і вона собі пішла, і ти даєш в клас, ну, тобто в клас, да, йдемо. Але дуже часто багато зараз ти пішов, значить, грошей менше, ну, образно, ти пішов, значить, там щось іще. Ну, це не є окей, це моя така думка. Тому погано, коли ми робимо собі ідеали, створюємо щось там, этот, мой учитель, оце як я бачу, ну, мой учитель, ну да, але коли це ідеалізм, оцей фанатичність оця,
Ну, ну, ну. Ну, це вже роблять собі, да, як цей кумір, а не создавай собі кумір.
розумієте, про що? Оцих ідолів створюють. Ну ні, ти вообще то ти самий ідеальний і самий той просто неймовірно офігенний, розумний, який тільки може бути.
Ну, можна, да. І
Просто ти собі, ну, ти себе ще не згадав, а перенаправив увагу на того, хто вже себе згадав.
Угу.
І ти вроді би хочеш так, як він, але твоя увага на ньому, а не на собі. І ти рахуєш його кращим за себе. Навіть якщо не на 100% свідомо, а типу десь є відчуття, блін, да, тобто ні, оцей сумнів, оце вже є така ловушка, пастка розуму. Він розумніший. Ні, кожна частинка, кожна є Бог. І ви, Люба, так само, і я. Я несу якусь зараз місію призначення, щось я через себе пропускаю. І якщо ви в цей момент подумали, що, наприклад, о, клас, там хтось, там, наприклад, вона розумніша, на-на-на, а я там ні. Все, оце ваш розум завів вас в ловушку. Все.
Угу.
Тому що Бог вам говорить, ви все, ви творець. Тобто ви є творець. Чому в пробудженні свідомості у нас є певний рівень уже творця? Все, ви дійшли до творця, ви усвідомили, що ви творець. І тоді ви виходите з систем усіх. Ви виходите і розумієте, що ну, воно мені взагалі не треба.
Угу.
Мені зараз треба або точечний наставник, який далі проведе, і я знов далі піду, або я, можливо, сама буду. Ну, коротше. На певному рівні, звісно, треба оці ідоли, можливо, ну, може, і треба, більшість це проходять, коли ти створюєш там, коротше.
Ну, це треба до людей, які себе не чують, мені здається, які не мають опору в собі, яким треба вчепитися за когось, і хай веде, знаєте, мене.
Але треба їм, до речі, да? Да.
От куди він скаже, я туди йду.
Да, так це, да, так це і потрібно інколи.
А на себе брати відповідальність за своє життя не хочуть. От і все.
Правильно, на певному рівні це треба.
Того шукають цих провідників.
То це й треба, тому і є різні провідники, тому і є карма грошей, де мільйони людей дивляться, ну, їм легше, ну, тобто легше чому? Тому що
Того ці егрегори, церква, туди йдуть і це.
отакий малесенький участок того, що може керувати вашим життям. Та це отакусінька бубочка в морі.
Угу.
Якщо вся увага піде туди, і от, опять же, є люди, які там постійно ну, дивляться плоско і дивляться, що карма вирішить всі мої питання. Ну, наприклад, хтось живе в родових пропрацюваннях роками. Так.
Та ну, мені здається, то вже треба вчити, лишати минулому, коперсатися в тих родових оцих.
Тобто, дивіться, звісно. Тобто ваша свідомість – це все, це просто пастка певна розуму,
Це можна всю жизнь на це потратити. Угу.
пастка розуму того, що, ага, родові програми впливають на моє життя. Ну і погнали туди, плюс рід затягує, звичайно.
Угу.
Карма, кармічити, оце карми гроші, оцю всю хрінь, воно є, я ж його не виключаю. Але так само, як в мене є один палець, в мене є ще 10. То що ж я буду з одним отак уходити? Ну, розумієте, усвідомлюєте собі.
Угу. Угу.
Це не є окей. Тобто кундаліні-йога, хтось каже, о, херня, не херня, це важливо.
А от, кстати, за кундаліні, я хотіла вас спитати, я робила це пробудження кундаліні. Ну, щось таке, вроді як почула якісь мурашки, але нема, ну, Щось вроді як пробудилося, але що, <chuckles> я не знаю.
Ну, як вам? Все пробудилося, да?
Ну, таке відчуття.
Оце гарне питання. Пробудили щось, а що? Ну, так і не поняла, да?
<laughs> Так і не поняла.
Ну, ще раз
Та далі слухаю.
пробуджуйте.
Та вони кажуть, що то маєте. Ну, я енергію і так відчуваю, навіть якісь там медитації, я дуже там відчуваю, як воно то все проходить, іде. Але я щось думала, що та кундаліні, ну щось таке має бути, не знаю що.
Звісно, бо вам розказали, розуму дали красиву картинку, текст, копірайт, GPT все написав, люди розказали.
Ну, кажуть, да.
Легше ж повірити, що це мені допоможе, ну, воно мені дасть.
Ну да.
І, звісно, ви туди пішли, тобто ваша увага повелась на цю маніпуляцію практично системи, яку створили. Да? І нормально, ми ж всі протягом життя це йдемо, ми це все проходимо, ми ж маємо це витягнути з себе. Кундаліні воно потрібно, важливо. Ну, так само, як і все, як і всі 10 моїх пальців. <laughs> Мені потрібні і важливі, кожен на своєму етапі. І медитація, і кундаліні, і практики дихання, вони щось піднімають. Тобто, дивіться, кожен метод
Ага. Пробуджують щось по-любому.
допомагає вам щось пробудити, підняти, розпакувати. Для кожного щось, для когось йога, кундаліні, дихання, що ще тут зараз у нас робиться? Ритуаліка для когось, таро. Це все є допоміжні методи, інструменти, щоб розпакувати щось, щоб пізнати себе через цей метод.
Угу.
Завели мене в якусь секту. Завели, наприклад, завели мене в якусь секту. Для чого? Для того, щоб підняти, розпакувати щось те, щоб не розпакувалося в іншому просторі. З іншими людьми. Таро, це всі там, хтось на таро херня, а, наприклад, ну, якщо дивитися з чистоти свідомості, то це інструмент. Так само, як і свічку палити, як і демонів визивати. Ну, хтось через роботу з демонами, наприклад, розпаковує в собі темні аспекти. І нормально, розпакував, молодець. Якщо він зміг перейти, ну, збалансувати, да, і це все пізнати як єдине, а не піти в темне розділяти.
І регрес, зараз регреси оці дуже іти в минуле, і там оце от, ну я не знаю.
Ну, все потрібно. Регрес потрібен. Ну, ви розумієте, для того, щоб відпустити родові програми, якісь задачі душі кармічні, ну, їх треба знати.
Да?
Тобто, поки ви їх не побачите, ну як ви його відпустите?
Угу.
Ні. Тому і потрібен регрес, тому і потрібні ці всі методи матриці долі, потрібні, щоб побачити свій кармічний хвіст або кармічні завдання з колишнім чоловіком.
Угу.
Піти в минуле, подивитися, що ви там один одному чудили, що ви робили, може ви там на нього тираном були, да, а потім в цьому житті він на вас.
Угу. Да.
Ну як ви його відпустите, якщо ви бачите, що він придурок? А коли ви підете в минуле життя, ви побачите, що не тільки він придурок, а то може ще і я.
Ну,
Та то так завжди і виходить. То так кажуть, якщо в минулому, якщо зараз тобі роблять боляче, значить в минулому ти цій людині зробила. І це йде отаке відпрацювання.
закон балансу. Це закон балансу і справедливості.
Да.
Тому
Так воно і є.
це, от я зараз, пройшовши цього в різних методів, у мене було дуже різних, і я досі користуюсь якимись, якимись ні, щось якось, але пройшов якийсь етап розпакування саме того, що от як підняття трохи наверх, тобто згори дивитися, зверху трохи, зі сторони свідомості.
Мгм.
Все є свідомість, все живе має свідомість, все живе, абсолютно. І якщо глечик зробити, ну, зробили глечик з глини, пофарбували, налили туди води, глечик себе буде усвідомлювати глечиком, просто глечиком, з водою. А якщо в той глечик помістити кусочок свідомості і показати йому, що ти глина, а глина – це що? Це земля, це вже, коротше, і пішло, і пішло, і пішло. Ну так, собственно, от якось так воно метафорично і є. Тому дивитися на себе з висоти, зі сторони свідомості.
Мгм.
Тому про це і мова, про це зараз більшість того, що я транслюю. Все потрібно, все важливо, все треба бачити. Але головне – це бачити себе в своєму житті, бачити свої екрани життя, вкладки, що відкрито. Відкрито все – буде хаос.
Мгм.
Увага скрізь – буде хаос.
Мгм.
Увага зовні – буде хаос. Не буде центру. Нема грошей – дивимося причину. Впевнено, дисципліновано, з проявленням волі. Не лінуватися, ну, лінуватися. От прийшли ми, от опять же до питання, прийшли ми жити це життя. Душа проходить свої уроки, ми направляємо туди увагу, ми даємо їй, дух їй дає, до речі, підтримку. Тобто душа може не мати ресурсу, тому що частинки душі могли бути розтеряні, поки вона там шуршала по всім, коротше, галактикам і по всім досвідам. Вона може не мати ресурсу. Дух їй дає ресурс, енергію.
Мгм.